Вітаю всіх! Покажу вам працю сміттярем. Нажимаємо Escape, карта, знаходимось, такий значок, сміттяр. Так, і біжимо сюди влаштовуватися. Біжимо на, я не, не пам'ятаю, на другий поверх чи на третій, на третій поверх. Біжимо на третій поверх. І підходимо до цього дядька. Нажимаємо Є, прочитаємо тут. І побачимо, чи вас візьме, на якому рівні сюди ви попадаєте, наче яких рівня не, не показується, який рівень може кататися сміттярем, але, як кажуть, пробуйте, приходите і влаштовуйтесь. Якщо пустить, добре, якщо не пустить, тоді викачуєте рівень. Так, влаштуватися, нажимаю влаштуватися і прийняти. Все, прийняв я. І підходжу. Я пере... Мене зразу переділо, так як я робив на пошті. Робив на пошті, я передівся в свою власну одежу. Так, і підходимо сюди і передіваємося. Передіваємося, прийняти. І погнали працювати. Бачите, ось такий одяг. Тут теж можна брати з собою бригаду, теж проситися до когось в бригаду. Тобто побачили, хтось їздить на машині. Ось підходимо сюди і беремо кнопку Є, підходимо і беремо перший рівень і третій. Це якщо ви скіл викачали, то ви вже на третьому рівні можете ось таку машину брати. Так як у мене ще перший рівень, я беру ось таку машину. І все, завели, кнопка Б. Якщо бачите, що на такій машині дядько, то проситесь до нього в, в бригаду. Так, якщо... Так, я заглушу мотор, вийду з машини. І ще раз покажу, я в багатьох своїх відео показую. Підходите, от людина вас зупинила, там каже, я хочу до тебе в бригаду. Окей. Ти підходиш до нього, бачиш, що так засвітилася Є кнопка, на ньому так само, як і на машині, зажимаєш кнопку Є, і тут а, буде такий самий значок, тільки на значку написано «Робота». І нажимаєш там «Прийняти в бригаду», «Викинути з бригади», і приймаєш на роботу, і все. Прийняли на роботу, він прийняв, сідаєте в машину, кнопка F. Кнопка G – це коли ти напарник, кнопка G – тоді ти сідаєш в машину.
Чи ж, братик, візьмеш на роботу і зараз передінусь быстренько.
Привіт, а я ненадовго, я так просто хвилинок п'ять покатати і вийти, так що вибачай.
Окей, окей.
Гарного дня тобі.
Навзаєм.
Дякую. Ось бачите, хлопець просився, до речі, до нас. Так, поїхали. Ну, я його не взяв, тому що я записую відео і самі розумієте, що я недовго буду катати, тому не хочеться людину, як кажуть, це буде неприємно, що я взяв його на роботу, а потім викинув його. Так, А потім я через п'ять хвилин або через дві-три хвилини скажу: вибачай, я вже виходжу. Тому в таки, в таких випадках краще не брати людину, щоб людина на вас не образилася. Ну, це все залежить від вас. Так, і їдемо. Засвітилася точка Escape, Enter. І ось бачите, ось сюди ми їдемо ось по цьому, по карті. Так, Escape вийшов, і в лівому нижньому, в лівому нижньому кутку нам показує шлях, куди їхати. І не забувайте пристебуватись. Бачите, я забувся пристебнути паски безпеки. Кнопка P англійська, нажимаємо P і пристебнулися. Пристебнулися. І тепер ми безпечно їдемо на машині. Якщо хтось у нас втараниться, то ми не вилетимо через лобове стекло. Навіть якщо ми самі десь в когось вріжемося, чи на великій швидкості, або хтось на, на великій швидкості в нас вріжеться, то ми насчет цього вже не паримося. Так. Надіюсь, я правильно їду. <clears throat> Важкенька вона машина, довгенько їде, але нічого. І зараз ми доїдемо, і я покажу, як це все проходить. Ну, зрозуміло, що з друзями набагато цікавіше, коли є друг, з яким ти можеш там в парі гуляти, то берете або він, або ви його берете до бригади і разом працюєте. Ось бачите, ми вже під'їжджаємо до цього сміття. Ось під'їжджаємо, так. Можна заглушити мотор, можна не глушити. Я заглушу. Кнопка F англійська вийти. До речі, коли ви в бригаді, коли ви не водій, то кнопка G. Кнопка G – це ви будете сідати біля нього, бо кнопка F – це сідати за водійське сидіння. Так, і підходите до цих мусорок, бачите, жовте коло світиться. От іменно туди, там, де жовте коло, є кнопка. Взяли і несете, закидуєте. І не забувайте слідкувати за часом. В лівому куточку написано «Оренда транспорту». Закінчиться через чотири хвилини тридцять дві секунди. Бо якщо ці хвили... ну, цей час пройде, то ваша машина орендована робоча, вона просто зникне. Так, є кнопка. А Т Б, бачите, пакети А Т Б. <laughs> Все, да? І дивимося, де воно. Недалеко, ми можемо пішки пройти. А якщо далеко, ви можете навіть проїхатись, під'їхати. І так ми збираємо наші ці, як їх, пакетики А Т Б, да? І заробляємо гроші. Бачите, воно навіть капає нам уже грошенята. І заробляємо так гроші.
Нічого, в принципі, складного. А потім в кінці, коли ви набрали це все, ви, ну, забили машину цим сміттям, повністю забили. От зараз ви носите в свою машину, ви потім відвозите її на свалку. А на свалку ви так само розгружаєте, підходите до машини, там жовте коло, і односите, ну, в принципі, я зараз покажу. Так. Далеко бігти чи недалеко? Зараз гляну. Ні, недалеко. Можу і пробігтися, не буду я їхати на машині. Пробіжимось. Якщо мене, бачите, транспорт їздить, якщо мене не зіб'ють. Так, забираємо. А можливо, даже потрібно було під'їхати, бо дуже багато приходиться бігати. Так, виклали. І треба вже їхати, да, до нової точки. Да, їхати до нової точки. І ось я зібрав певну кількість сміття в свою машину і везу сміття до сміттєзвалища. Зараз я вам покажу. Приїду, зараз Escape, нажму Escape. І бачите, Escape, оце на цій точці, ось бачите, сміттєзвалище. І веземо туди сміття. Так. Під'їжджаємо. І краще, бачите, так як оце хлопець робить, паркуємося з заднім, як кажуть, задом паркуємося, кажу заднім. Задом зараз припаркуємося, щоб було швидше. І от жовта, бачите, машина в одного жовта, це вже, мабуть, третій рівень у хлопця. І, до речі, можна спитати в нього. Привіт, а це на третьому рівні жовта машина, да?
Да, да, привіт.
О, добре, дякую.
От бачите, третій рівень викачуєте і. І отак ми носимо той, як кажуть, так те сміття сюди отак виносимо, виносимо і потім працюємо так само. Хлопці теж працюють. І до них можна в бригаду, до, до речі, проситися. Попросився в бригаду і пішов з бригади. Набридло, наприклад, кататися, грати, і ти собі спокійно взяв, попросився там, що я хочу вийти з бригади, він тебе викинув з бригади і все. Або навіть ти просто, якщо виходиш, то просто вийшов, навіть нічого не кажучи, просто вийшов з гри, да і все. Як виходити з гри, я думаю, там відео в мене на каналі є, то ви можете подивитися. Або якщо ви вже знаєте, то навіщо вам його дивитись. Так, і в принципі, отак ми виконуємо свою працю. І заробляємо грошенята, бачите, капають грошики. Не такі великі, але для початкового рівня це теж непогано. І для, для різнобарв'я, як то, як то кажуть, набридло грати там на інкасаторі, пішли сміттярем попрацювали, набридло сміттярем, пішли таксистом попрацювали і ще кимось. Тобто різні професії. Он, бачите, хтось на таксі працює. А може просто їздить, щоб машину свою не вбивати, то він, ну, не ламати свою машину, то він їздить на таксі, теж лайфхак, в принципі. Так. Ось чималенько ми бігаємо. І, до речі, тут є, стоїть скупник. Бачите, він воно побіг до скупника разного, разного сміття. Це то, що ви в сміттєвих баках знаходите, в сміттєвих баках, то ви можете йому продати. І не тільки с-, і металошукач теж професія. Коли ви робот-, працюєте металошукачем, то ви все продаєте скупщику оце цьому. І ще там якісь професії теж є, але це буде в інших відео. Так, скільки ж ми ще будемо бігати, а? Чималенько приходиться бігати. І не забуваємо про оренду машини. Час. Щоб машина не... О, бачите, закінчила. Все. Ми зробили роботу. Грошеняток підзаробили. Escape. І воно показує вже знову їхати по сміттєвих баках і збирати сміття. І так по кругу. Робимо, робимо по цих, збираємо сміття, потім на сміттєзвалище і этот. І приїжджаємо і так заробляємо гроші. А покажу зараз скупника, де скупник тут знаходиться. Ось цей скупник. Підходимо до скупника.
Так, щоб кнопка Є була, засвітилася. Ось тако є, і тут можна продати пиво, там, шоколадка, кола, бургери, мінералка, сигари, вино, це все випадає, косяки, кастет, ключі, розбита пляшка, молоток, сокира, це все випадає, ліхтарик, відмичка, це все випадає зі сміттєвих баків.
Куплю вещи с металлоискателя. Плюс.
Ви лутаєте, там і гроші випадають, транзистори, балончики, діоди, мідний дріт, зарядний пристрій, пластина,
Слушай, как микросхему скрафтить?
перлина, рапана морська, це все, це все інше.
Схему скрафтить тебе надо дать предмет. Это медный дрит, э, пластина.
Так, добре, бо щас тут хлопці балакають.
Не, у меня есть материалы, все пять.
А, ну вот.
Так. Як кажуть, щоб не відволікати. Ну, в принципі, ви зрозуміли. Ось така робота сміттярем. Дякую, що дивились. Всім дякую за підтримку, за лайки, за коментарі і не забувайте підписуватись. І до нових зустрічей.